Клас. Добрий раночок усім з Одеси. Я сьогодні в перлинках. Дуже їх полюбляю. До речі, у мене є відео про перли на каналі. Зайдіть і подивіться. Але ж давайте по планах на сьогодні. Сьогодні я хочу піти на пляж Рів'єра. Якось так трапляється, що я завжди його проходжу мимо, але він мені дуже подобається, бо там дуже багато місця. І в цьому році там поставили дуже велику гойдалку. Обов'язково хочу <laughs> зробити відео із нею. Потім я йду плести сітки. Сьогодні треба поволонтерити. А те, що буде ввечері, це секрет. Ті, хто додивиться до кінця, той побачить. Але повірте, це буде цікаво, і в мене такого на каналі іще ніколи не було. Тому ходімо, ходімо зі мною. Друзі, що у нас по погоді? По погоді у нас зараз 18 градусів, і на сьогодні Google нам не обіцяє більше 18, більше 23 градусів. Ну, це добре, я не люблю, коли спекотно. Хмарненько зараз. Ну, нічого, це те, що я люблю. Пляж Рів'єра знаходиться на 12-й станції фонтана, Великого фонтана. Як туди дібратися? Можна дібратися від залізничного вокзалу, від Куликового поля трамваєм номер 18 або маршруткою 185. Або так, або так. Дивіться, які класні трамваї у нас їздять. Сучасні, комфортні. Я знімала відео, показувала, як там всередині. Дуже класно. Друзі, як я добираюся до пляжа Рів'єра? Я живу по вулиці Тополиній на Таїрова. Я йду пішки. Іду, спочатку виходжу на Люстдорфську дорогу або Чорноморська дорога, потім звертаю на вулицю Костанді. По Костанді я виходжу на Фонтанську дорогу і там уже спускаюся до моря. І вздовж моря по набережній я дійду до пляжу Рів'єра. А подивіться, як цвіте липа. Дивіться. Клас.
Подивіться, як цвіте липа в Одесі, як рясно. Ах, як вона пахне. Як вона пахне. Подивіться, який заплетений будинок. Повністю. Вікон майже не видно. Ото там трошеньки. Друзі, а подивіться, як цвіте зараз жасмін. Подивіться, яка це краса. Так, уже майже прийшла до виходу. Друзі, прийшла я к спуску до моря. Сонце десь там трошки виглядає з-за хмаринок. Подивіться, як це красиво. По-моєму, море сьогодні дуже спокійне. Зараз спустимось, подивимось. Скільки разів ми сюди приходили взимку, пам'ятаєте? Ось цей будинок, і біля нього скільки разів я знімала. А зараз зовсім інший краєвид. Ходімо. Подивіться, як це красиво. Воно сонечко намагає виглянути за хмар. І як воно, подивіться, промені проходять крізь хмари, прямо видно. Клас. Друзі, дивіться, а трава вже зовсім суха. Боже мій, сьогодні ще тільки 13 червня і вже суха трава. Так шкода, так мало вона була зеленою. І ось вони, наші сходинки. Ви пам'ятаєте? 262 сходинки. Ресторан «Ріф» уже облаштував свої літні площадки, ну вже давно, але я вам ще не показувала. Подивіться, яка краса. Це дуже красиво.
Спускаємось, а тут травичка зелена, гарна. А і там не показала вам. Там площадка. Ходімо. Друзі, я спустилася до траси здоров'я, повернула наліво. І зараз ми з вами будемо спускатися саме по цих арочних сходах. Поки сообразю, як сказати. Ніколи сюди не ходила, зазвичай одразу спускалася. А тут ось ще якась кафешка чи що. Я й не знала, що воно тут є. Дивіться. Ось ці сходинки. І ми спускаємося якраз на пляж Рів'єра. Красиво. Друзі, і ось так виглядає пляж Рів'єра. Зараз половина дев'ятого. Це я йшла цілу годину. Ось тут, дивіться, є лежаки. Зараз я спитаю, скільки вони коштують. І ось ця гойдалка, на якій я хочу себе засняти, не знаю як. А море спокійнесеньке, красивезне. Спитала я ціну лежаків. Получається, лежак, матрас і парасолька коштують 300 гривень на цьому пляжі. Ну, друзі, це ж не 500, так як я йшла від Аркадії до чого я там йшла, до собачки. Там взагалі кругом по 500, починаючи з Санторіні. Боже, ви подивіться на це море. Це саме те, що я люблю. Спокійне, прозоре, класне. Боже, зараз я буду купатися. Ура! Ну що, друзі, я ж хочу покататися на цій гойдалці. На фоні моря. Як же ж мені зробити відео? Триножка моя поламалася. О, клас! Клас!
Зараз я вам хочу показати пляж Рів'єра, як він виглядає. Це 12-та станція фонтану. Ось потім по тих арочках, по тих сходиночках я піднімалася.
Спускалася, не піднімалася.
Так, вже ставлять лежаки. Лежаки, ще раз нагадую, 300 гривень лежак, матрас і парасолька, і стільчик. Оце входить 300 гривень. Ну, мені тут дуже подобається. Друзі, подивіться, яка прозора вода. Подивіться. Класно, так? Наскільки прозора, чиста, спокійна вода.
Так, подивіться, пляж Рів'єра. Дуже мені тут сподобався вхід в море. Якраз такий, як треба. Не мілкий і не різкий, а саме поступовий і дуже зручний. Дуже мені сподобався. Пляж є Рів'єра на 12-й станції Фонтана. Дивіться, ось тут барчик знаходиться, кроваті, роздягальня, ось таке дзеркало, туалет дуже культурно, гарно. Кровать 800 гривень. На кроватях міняється простинь перед кожним відпочивальником. На шезлонгах тільки матрас. Ось так виглядає пляж Рів'єра. Подивіться, на гойдалці поставили квіти. А море, подивіться, яке сьогодні море. Мальдиви просто відпочивають. Клас. Мені тут дуже сподобалося. Дуже сподобалось. І переодягалки дуже пристойні, і туалет, і все. Пляж Кокос сьогодні, 13 червня. Сіла біля сіті буфета, подивіться, яка класна локація. Подивіться, скільки квітів. Клас.
Ну, а після відпочинку треба і попрацювати.
Працюємо на перемогу.
Так, щоб не думали, що одесити тільки купаються і засмагають. Вони теж працюють на перемогу. Хто скільки може, хто донатить, хто плете сітки, хто збирає на передову передачі, хто як. Хто що може, той те й робить. По мірі своїх можливостей. Щоб не думали, що Одеса – це російське місто. Ні. Одеса – це Україна. І Одеса працює на перемогу. Друзі, дуже неочікувано доводиться закінчувати це відео. Попрацювала я волонтером, плела сіточку, ви це побачили. Ішла на зупиночку, переходила дорогу і посеред дороги ногу схватила судома. Єле я дошкандибала до другої сторони дороги, сіла в маршрутку. Добре, що маршрутка їде мимо поліклініки. У поліклініці зробили мені укол, купила ліки за 100 гривень. Посиділа, посиділа, нічого воно мені не легшає. І пошкандибала я додому. Тому, мої дорогенькі, сюрприз переноситься на інший раз. Буду лікуватися, приписали магній пить мені. Сподіваюся, що скоро <laughs> прийду в робочий стан. А ви пишіть коменти цьому відео, ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь. І приходьте до мене на канал іще. Я вам дуже рада. Ви знаєте. Пока-пока.